Багаторічна історія Вінниці розпочинається із старого міста. Саме ця частина обласного центру протягом епох зберегла в собі національний колорит. Акцент збірки ініціатори та авторський колектив намагалися зробити на спогадах із життя мешканців мікрорайону.
Співавторами цієї книги являються майже всі присутні в цій залі. Її писала вся громада Старого міста. І ми, як співорганізатори цього проекту, хочемо подякувати вам за те, що ви надали можливість, надали свої фотографії, документи, історії, які ми могли об'єднати от в цю книгу.
Майже пів- два роки тому е, від, почали відбуватися перші зустрічі з мешканцями старого міста щодо написання історії. Е, Вони були дуже цікаві, вони були по правду відверті, щирі. Е, Деякі зустрічі відбувалися більше двох-трьох годин. Ситуації людей були різні, і щасливі, і іноді драматичні.
Умовно книга поділена на три частини – історичний нарис, історія Вінницького замку та історії старого міста. За написання першої відповідав дослідник нашого краю Олександр Федоришин.
Що таке старе місто для Вінниці? Це воістину серце. Це та локація, це та зона лівого берега Південного Бугу, звідки почала існувати Вінниця, де, умовно кажучи, в тисяча триста шістдесят третьому році розпочинається історія нашого міста.
Збірка історії старого міста має на меті прищепити любов до рідної Вінниці. Книга є результатом спільної пошукової роботи громади.
Саме ця книжка, яка сформована перш за все на згадках людей, на матеріалах родинних якихось архівів, це якраз прояв сильної територіальної громади. Я не буду там говорити про якісь такі речі, які всі знають, але саме формування сильної громади – це є запорука розвитку будь-якого міста.
Перший наклад книги – п'ятсот примірників, які розповсюджуватимуть безкоштовно. Збірка розрахована на широке коло читачів – від студентської молоді до дослідників історії Вінниці та нашого краю. Ольга Солдатенко, Сергій Кошарський, Т Н В.